Чи завжди жаль за вчинене – це справжня зміна серця?
Цікаве питання.
Чи може бути так, що ми оплакуємо не сам гріх, а лише його, болісні наслідки?
Так.
Де проходить оця межа між смутком, що веде до загибелі, і тим, що веде до життя?
Саме про цю межу ми сьогодні й поговоримо. Ми продовжуємо наші роздуми на основі книги «Дорога до Христа». Це наше третє спільне занурення і тема його – покаяння.
Покаяння. Так, спробуємо зазирнути в саму суть, щоб зрозуміти, як грішнику стати праведником. Адже коли в день П'ятидесятниці люди запитали, що нам робити, перше слово, яке вони почули, було саме «покайтесь». І це слово «покайтесь», воно звучить так просто. Але насправді воно таке глибоке, бо покаяння, як ми з'ясуємо, це ж не просто сказати «вибач».
Зовсім ні.
Це повне усвідомлення згубності гріха і рішуче остаточне відвернення від нього. Але здається, що багато хто плутає справжнє покаяння з чимось іншим, наприклад, страхом, зі звичайним страхом перед покаранням.
Це чудова аналогія. Є ж різниця між тим, хто шкодує, що перевищив швидкість, бо отримав чималий штраф, і тим, хто жахається свого вчинку, бо усвідомив, що міг збити дитину.
А вже ж!
Обидва шкодують, але мотиви діаметрально протилежні.
Один думає про себе, інший про саму суть вчинку. І Біблія, схоже, сповнена прикладів саме такого жалю через штраф. Давайте розберемо кілька з них. Почнемо з Ісава.
Так, Ісав. Він проміняв своє право первородства, свою спадщину на миску сочевичної юшки.
Лише тому, що був голодний в ту мить. Саме так. І ключовий момент. Пізніше він гірко плакав. Але через що? Не через те, що зневажив Божий дар. Він плакав, бо наслідки виявилися незворотніми. Він оплакував втрату, а не зраду. Або взяти Валаама. Він визнав свою провину, але лише тоді, коли побачив перед собою ангела з оголеним мечем.
Це було зізнання під страхом смерті, а не зміна серця. Його справжні наміри ані трохи не змінилися. Ну і, мабуть, найтрагічніший приклад – це Юда Іскаріот. Його слова після зради звучать як втілення розпачу. «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Так, здавалося б, ось воно, каяття.
Чекайте, це цікавий момент, адже його слова звучать дуже щиро. Він визнає гріх, повертає гроші. Що ж тут не так? Що відрізняє його смуток від справжнього покаяння?
Відрізняє фокус. Його охопив нестерпний жах перед наслідками, страшне відчуття приреченості.
Його смуток був егоцентричним, тобто він думав, що я наробив собі, а не що я зробив йому. Саме так. Він не відчував сердечного болю за те, що зрадив Сина Божого. Він жахався свого вчинку, але не зненавидів сам гріх, який до цього призвів.
Тобто він бачив лише жахливий результат, але не гидоту причини. Сюди ж можна віднести і фараона.
А вже ж, він під тиском Божих кар визнавав свій гріх, але щойно лихо минало, його серце знову ставало зухвалим.
Всі вони шкодували не про те, що зробили, а про те, що їм за це буде.
І це, як каже Писання, смуток, що веде до смерті, а не до життя.
Добре. Якщо все це фальшивка, ілюзія, то як виглядає справжнє покаяння і з чого воно починається? Якщо не зі страху, то з чого?
Воно починається не з нашого зусилля, а з тихого дотику Божого Духа до серця. Саме тоді пробуджується совість. І це не просто неприємне відчуття провини, це щось набагато глибше.
Це ніби ти роками живеш у кімнаті з заштореними вікнами і звик до безладу, аж раптом хтось відчиняє штори, і сонячне світло вривається всередину.
І висвітлює кожен шар пилу.
Кожну пляму, про яку ти й не здогадувався. Ось це світло, про яке Євангеліє від Івана каже, що воно просвіщає кожного, хто приходить у світ, освітлює найтемніші куточки душі.
Прекрасна аналогія. І тоді приходить усвідомлення не просто помилки, а власної провини перед святим, люблячим Богом. Це не думка «я зробив щось погане», а відчуття «я нечистий»,
І з цього народжується небажання втекти й сховатися.
а прагнення очиститися, щоб відновити втрачене спілкування з небом.
І тут, мабуть, найкращим прикладом є молитва царя Давида після його страшного падіння з Вірсавією.
Так.
50-й псалом. Це просто крик душі. Взірець справжнього покаяння. Він не намагається виправдатися, не шукає якихось пом'якшувальних обставин. Абсолютно. Він не каже, ну вона сама була там, чи це все через стрес. Ні. Він бачить усю гидоту свого вчинку. Гріх стає для нього огидним, і він молиться не лише про прощення, не просто про скасування покарання.
Так, а про повне внутрішнє очищення, про трансформацію. Його слова пронизують до глибини душі. «Помилуй мене, Боже, великою милістю Твоєю, обмий мене зовсім від несправедливості моєї і очисти мене від гріха мого». І далі ключовий момент.
«Сотвори мені, Боже, чисте серце і віднови в моєму нутрі духа тривалого». Це вражає, він не просить замести сліди, він просить про капітальний ремонт серця.
Саме так. Він прагнув радості святого життя, гармонії з Богом, він хотів повернути ту близькість. Ось у чому колосальна різниця між смутком Давида і смутком Юди.
Один до відновлення і життя, інший до відчаю і смерті.
Добре, це все має сенс, але тут виникає величезний парадокс.
Так, я думаю, він багатьох ставить у глухий кут. Якщо справжнє покаяння – це такий глибокий процес, то з'являється думка «я не можу прийти до Христа, поки не покаюся як слід. Спочатку я маю стати кращим».
Гідним його прощення.
Так, це схоже на якийсь духовний кетч-22. Щоб отримати допомогу, ти вже маєш бути в порядку. Як тут бути?
Ти вказав на одну з найпоширеніших і найнебезпечніших пасток. Ця думка перетворює покаяння на перешкоду між грішником і Спасителем, на своєрідний вступний іспит, який треба скласти, перш ніж тебе допустять. Саме. Але Біблія вчить абсолютно протилежного. Згадаймо запрошення Христа. «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». Він не каже «спочатку покайтесь, виправтесь, а потім приходьте». Тобто ми все перевернули з ніг на голову. Ми думаємо, що покаяння – це квиток, який ми маємо купити, щоб потрапити в театр і побачити Христа.
А насправді?
А ви кажете, що Христос стоїть біля входу і безкоштовно дає нам цей квиток.
Саме так. Справжнє покаяння – це не умова для зустрічі з Христом, а дар від Христа. Це наслідок зустрічі з Ним. Апостол Петро чітко сказав, що Бог возніс Ісуса, щоб дати покаяння Ізраїлеві і прощення гріхів.
Дати покаяння. Зверни увагу на порядок. Він дає покаяння. Ми не можемо покаятися без Духа Христового, так само, як не можемо отримати прощення без Нього.
Зачекайте, це майже занадто просто. Ідея, що покаяння – це подарунок, а не щось, що ми маємо вистраждати самі. Хіба це не знімає з нас особистої відповідальності?
Це фундаментальне питання. Але подумаймо так. Будь-яке прагнення до правди, будь-яке усвідомлення власної гріховності – це вже свідчення, що Його Дух впливає на наші серця. Тобто, це вже не наша ініціатива.
Христос є джерелом кожного доброго прагнення. Ми не генеруємо покаяння з нічого, ми лише відгукуємося на його заклик. Відповідальність полягає в нашому виборі відгукнутися чи відкинути цей дар.
Добре, якщо покаяння – це дар, то що є каталізатором? Що саме запускає цей процес у душі людини? Ісус сам дав відповідь. «І коли я буду піднесений від землі, приверну всіх до себе». Піднесений від землі.
Пекла, а усвідомлення любові змушує нас змінитися. Пізнання плану спасіння приводить нас до підніжжя Христа. І тільки там, у світлі його страждань, ми починаємо розуміти, що таке гріх.
Яку ціну було заплачено?
І тоді з'являється не просто страх, а огида до того, що завдало стільки болю тому, хто нас полюбив.
Це змінює всю парадигму. Не я повинен стати кращим, щоб мене полюбили, а мене вже полюбили, і ця любов робить мене кращим. Але тут криється інша небезпека.
Людина може все це розуміти, погоджуватися, але казати собі «так, це важливо, але я розберуся з цим пізніше, зараз не на часі». О, це дуже небезпечний шлях. Кожне потурання гріху, навіть найменшому, робить серце жорсткішим. Воно ослаблює волю і притуплює нашу здатність чути тихий голос Святого Духа.
Це як натискати кнопку «Відкласти» на будильнику нашої совісті.
Точно. Перший раз – це свідомий вибір, сотий раз ми вже майже не чуємо сигналу. Як каже мудрий Соломон, грішник у путах гріха свого сидить, і ці пута з кожним днем стають міцнішими. І як часто ми чуємо виправдання «ну я ж не гірший за інших, подивіться на нього, він теж не святий».
Так, ми порівнюємо себе з іншими, щоб на їхньому тлі виглядати кращими.
Але Господь дав нам не недосконалих людей за взірець, а свого безгрішного сина. Порівнювати себе з іншими – це свідомо занижувати планку. Та, мабуть, найбільша небезпека – це ілюзія контролю. Думка, що можна залишити гріх будь-коли.
Коли заманеться.
Так, але це самообман. Гріховні звички настільки змінюють характер, що згодом у людини може навіть не виникнути бажання стати подібною до Христа. Воля просто атрофується.
Отже, підсумуємо. Якщо людина усвідомила свою гріховність, бачить цей розрив між тим, ким вона є, і тим, ким має бути, який перший практичний крок? Не чекати, поки станеш кращим. Бо власними зусиллями цього не досягти. Пророк Єремія запитує, чи мурин відмінить коли шкіру свою, а пантера плями свої, так само важко нам робити добро, звикнувши до зла.
Допомогти може тільки Бог. Треба прийти до Христа такими, якими ми є. Зараз.
З усіма своїми недоліками, слабкимостями, навіть з тим самим неправильним смутком. Саме так. І відкрити своє серце перед Богом, як це робив псалмист. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай серце моє, і подивись, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Це молитва повної капітуляції і довіри.
Це прохання про божественну діагностику і лікування. І важливо розуміти, що Христос не примушує волю, Він ніколи не вривається силою.
Але Він готовий звільнити кожного, хто бажає бути вільним. Нам не потрібно примиряти Бога з собою, каже Писання. Бог у Христі примирив із собою світ. Його любов вже шукає нас. Вона випередила всі наші пошуки.
І коли ми усвідомлюємо, як багато нам прощено, наше серце наповнюється любов'ю до того, хто простив. Згадаємо притчу про двох боржників. Ісус запитав, хто з них більше любитиме. І відповідь була очевидною – той, котрому більше прощено. Чим глибше ми усвідомлюємо свій борг, тим сильнішою буде наша любов і вдячність.
Отже, якщо підбити підсумок, то покаяння – це не наша власна робота, щоб заслужити прощення.
Зовсім ні.
Це Божий дар, який відкриває нам очі на його любов і на потворність гріха. Це зміна серця, що народжується біля підніжжя Голгофського хреста.
Це не спроба стати кращим власними силами, а визнання повної безпорадності та довіра до Спасителя, який один може нас очистити і змінити. І наостанок залишаємо думку для роздумів. Якщо справжнє покаяння починається не з нашої сили, а з нашої слабкості, то що насправді заважає нам прийняти цей дар просто зараз? Дякуємо, що були з нами в цих роздумах. Наступного разу ми поговоримо про те, що відбувається після покаяння, про визнання і віру. Запрошуємо вас приєднатися до нашого наступного обговорення, щоб разом продовжувати відкривати глибини дороги до Христа.